Всім доброго дня! В продажі Volkswagen Jetta. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано в сервісному центрі. Автомобіль дві тисячі сьомого року виготовлення, перша реєстрація також сьомий рік. Двигун один і шість бензин, механіка, п'ятиступка, один і шість M P I, звичайний атмосферний двигун, встановлені легкосплавні диски, дискові гальма по кругу. Розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. По кузову авто без корозії, без зауважень. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінал. Великий такий вмісткий багажник. В комплекті йде з автомобілем повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка, повністю весь комплект присутній. Болти не крутилися, корозія відсутня. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники по комплектації. В такому стані сидіння. Килимки на місці, тут присутня розетка, стеля чиста, ціла. По комплектації задній і передній склопідйомник, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, двозонний клімат-контроль. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких. Клімат-контроль працює, клімат заправлений, кермо не шите, не фарбоване, без пошкоджень. Стан салону, склопідйомники працюють, ручник працює, в комплекті також підлокітник, робота двигуна, кришечку притягує, щупа не сапунить, крила у нас тридцять сьома неділя, тридцять друга неділя, сьомий рік, крило оригінал. Також з цієї сторони тридцята неділя, сьомий рік, також оригінал.
По ходовій частині по коробці без зауважень. Двигун також. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля, опис та ціна. Всім гарного дня та мирного неба. Запрошую на огляд на тест-драйв.